Активісти Житомирщини закликають всіх свідомих громадян прибрати довкілля, а потім зберігати чистоту і надалі, а ще нагадувати іншим про те, що Україна має бути чистою.
Ми цю кампанію проводимо в Житомирі третій рік поспіль. Я маю на увазі фонд громади Житомира як координатор. І важливо, що нашу ініціативу, як і в попередні роки, так і цього року, підтримує багато і громадських організацій, і ініціативних груп, і підприємств, і підприємців, і засобів масової інформації, ну і, звичайно, представники органів влади.
Побутує думка, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Та координатори проекту «Зробимо Україну чистою» на це не розраховують. Кажуть, прибирати довкілля потрібно постійно. Щоб привернути увагу до цієї акції, навіть обіцяють нагодувати.
Ми задумали варити куліш, так що всі учасники прибирання не залишаться голодними. Ось, закликаємо житомирян приходити до нас на локацію, приносити свої пакети, рукавички, граблі, лопати, руки, ноги, все, що в них є, значить, і допомагати включатися.
Кожна пара рук не буде зайва, кажуть координатори. А ще було б добре, якби всеукраїнська організація допомагала не афішами, а передавала рукавиці для збору сміття. На цьому робить акцент Ілля Грицанюк. Каже, рукавиці і дешевші, і корисніші для праці. Допомогти вивезти на звалище й зібраний бруд взялася міська рада. Сміття має бути сортоване по мішках.
Ми будемо окремо збирати пластик, окремо будемо збирати е, скло і окремо інший, інше сміття, яке ми знайдемо на території.
Ольга Козак ділиться своїм досвідом, каже, доки не долучилась до акції і сама могла кинути де-небудь непотрібний папірець. А тепер пропонує на місцях прибирання закріпити таблички, що постійно нагадуватимуть відпочиваючим про порядок.
Там, де відпочивають, все кидають, і пляшки, пакети, все. Тому якби вважаю доречним потім зробити якісь таблички, ну, якби з, з проханням і попередженням, якби, ну, щоб культурно себе поводили, м'яко кажучи.
В Україні така соціально-екологічна акція проводиться вже вп'яте.
Ось. І дуже потрібно, щоб максимальна кількість людей долучилась до цього заходу, тому що, скажу по своєму прикладу,
Та головна мета – донести до свідомості людей те, що наша країна має бути чистою завжди.